Так, всім привітики, всім доброго дня. Від мене. Мене звати Галина, хто ще не знає. І ви на моєму каналі, який називається «Вийти заміж за італійця». Називається він так, тому що я вийшла заміж за італійця вже 17 років тому, майже 18, а живу в Італії 20 років. І розказую про своє життя, і про життя з італійцем, і які в них звичаї, і мій досвід проживання тут, і робота, і все остальне. Так що заходьте, підписуйтесь, кому інтересно про ці теми. Будемо спілкуватись на ці теми на моєму каналі. І пишіть мені ще питання, які хто хоче, там про що хоче знати. Ми в попередньому відео я там балакала про... Щось трошки кривенько в мене виходить. Ну, ось так вроді краще. Говорила про те, чи італійці скупі, чи ні. От деякі люди писали там мені, що в деяких регіонах італійці по-другому там поводяться. Ну, як де. Я розказую про те, що як в моєму місті, в моєму регіоні, про те, як я бачу і як я проживаю це. От, може, в других регіонах і по-другому, але тут в Неаполі, в окрестностях неаполітанці, вони дуже зараз агресивно проти нас настроєні, тому вони перестали допомагати. Вони допомагали так, на початку було, що збирали все, і одежу, і взуття, і все приносили в пункти роздачі, де там роздавали біженцям, і дуже багато відправляли допомоги і все остальне. От, але зараз ні, зараз дуже мало хто цим займається, із італійців я маю в виду, бо українці, які тут проживають, це одне, а я говорю про італійців тільки. Тому що українці, вони, куди їм діватись, вони мусять до кінця війни підтримувати, допомагати, це ясне діло. Так що я за українців не говорю, ми як допомагали, так і допомагаємо, це не обговорюється. А от італійці, вони дуже поміняли за ці 3 роки, поміняли свою думку і свою поведінку. Бо тут у них в цьому регіоні, де ми живемо, дуже багато впливає політика, їхні ці які там дружать із тими, які получали газ звідти, все. Оце як закрили газ, що з України, сказали, труби перекриють, бо контракт закінчиться, то вони теж тут нападали, що наша вина, все, і це, і як це так, тепер ми повинні платити там ціну більшу і все остальне. Ну, дають всю вину нам. Так що, отаке, дівчатка. А насчет того, що вони скупі, то є дуже, дуже в них часто це зустрічається. От, і я в цьому впевнена, що я говорю. От, що я розкажу, бо я бачу на свої очі. Не всі так, бо італійці, вони в основному така нація, що вони кругом допомагають, вони дуже такі добрі, вони сердечні, вони по всьому світу, і в Африці, і там, і там, де тільки щось стається, вони першими туди посилають допомогу і все. Але от в нашому випадку мені дуже жаль, що вони так восприйняли цю війну не на нашу користь, особливо тут, я ж кажу, та і на півночі, там я знаю, що є дуже багато міст, які, де в них оці партії ліві, як Лига і там, ну, їхній той президент той партії, вони завжди були з русскими і завжди дружили з тим, ви знаєте, з ким, і носили навіть футболки з його фотографією, з його портретом, по телевізору показували, тут, як вони його люблять сильно і цей. Але є розумні такі, що розуміють, яка ситуація. В основному зараз їхня президентка і прем'єр-міністр, і їхній президент. Прем'єр-міністр — це жінка, а чоловік президент. То вони дуже підтримують ці політики в основному, що керують зараз, то слава Богу, що хоча б так, бо люди розділились на два табори, які підтримують, які не підтримують, і дуже важко з ними говорити про це. І щось просити в них якусь допомогу, тому що вони починають нападати на тебе, починають обвиняти, як кажуть, ні в чому, в тому, що ми не винні. От. Але ж нічого. Деколи буває важко на душі від цього всього, тому що не думаєш, навіть деякі знайомі мого чоловіка, коли ми до них приходили в гості, вони почали нам висказувати своє недовольство. Мені було неприємно, то я більше до них і не ходила в гості, до кого я бачу, що вони таке відношення.
от, до України і висказують нам їхні ці всякі недовольства. Я більше з ними не хочу дружити, общатися і все остальне. Так що так. Це мене там запитали в цьому, в коментах так само хтось запитав про контракти, про заміжжя по контракту, які в них складаються тут контракти. Ну, я багато не можу сказати, тому що я так не вникала сильно в подробності тих контрактів, які вони точно там, які там умови. Ну, контракти є, так, особливо зараз, коли в них все так само помінялося, у них раніше були інші цінності, там сім'я і все остальне, і не можна було, довгий період у них жінка не могла розвестися з чоловіком, вони повинні були терпіти все, що у нас насчет цього в Україні було легше набагато, навіть у 60-ті, 70-ті роки, 80-ті, а в них навіть ще пару років назад розвод це була трагедія, він може длитися і 10 років. От, і купу грошей треба за нього вивалити, щоб розвестися з чоловіком. Так що контракти у них, якщо ти там, у нас, допустим, з чоловіком так само є контракт, але, ну, саме такий простий контракт. Я знаю, що контракт роблять, якщо ти сходишся з чоловіком, і в нього там щось є, вже там якась квартира, якась машина, і він робить контракт з тобою, що все, що його, то залишається йому, в той момент, коли ви женитесь. А все, що її, жінки, не залишається її, і ніхто нікого не може ні від кого требувати там ніяких цих. А от то, що вже разом ви наживаєте, то тоді вже воно ділиться між вами потім. Все рівно, який би там контракт не склали, я так знаю. Наскільки я знаю, може, хтось знає краще за мене, поділіться. А так я багато про контракти не знаю, які там іще бувають контракти. Ну, може, бувають контракти там на дітей, бо раніше були контракти, особливо ті, хто багаті, вони там мусили забезпечити своїх жінок, їм робити життя таке, до якого вони привикли, давати гроші в такій сумі, які жінки ті потребують. От, і І не могли відказатися від цього, тому що в них такий закон був, що він має її забезпечувати, той чоловік. Зараз вже трошечки вони змінили там закони. Вже не так. Якщо жінка вийшла за другого заміж, то вже тепер він має її забезпечувати. І якщо вона працює, то не обов'язково чоловік її мусить забезпечувати. Це коли тільки вона не працює і вони розвелися, то він мусить на дітей давати і ще її. Раніше так було, це обов'язково. А зараз ні. Зараз вже трошки по-другому. Ну, я так не вникаю в ті закони їхні. Так що, дівчата, я колись підготуюся краще, може, і розкажу за це. Треба перечитати багато тих законів, як воно там діє, і подумати, перевести, і потім розказати. Так що таке сьогодні відео. От. І хочу показати, там вчора ми ходили на день народження до брата мого чоловіка. Я зняла маленьке відео. Ну, діло в тому, що брат мого чоловіка і мій чоловік родилися в один і той самий день, в одну і ту саму дату, скажімо. Не день, день може бути різний, а дата у них одна. Так що вони відмічають в один і той самий день день народження. От, кожен рік один одного поздоровляють. Ну, вчора у його брата було 60 років, і вони вирішили так відмітити по-простенькому, але відмітити в піцерії, піцерія ресторан. Ну, ми позаказували всі собі піци там. А перед тим, як їсти піцу, вони заказують фритури, там всякі панцероти, як вони кажуть, кроке з картошки, такі довгенькі, рисові шарики, це в них така фритура, антипасто, як кажуть, перед основною їдою. От, і рисові шарики, і обсмажена може бути з кукурудзяної муки, як вона називається, не пам'ятаю по-українськи. У нас кажуть кулеша, в Західній Україні мамалига, можна сказати. Вони її ще варять, потім обсмажують і так роблять фрітатіну. От, можуть бути якісь ще там ще рисові шарики, так само рисові шарики роблять, потім їх обсмажують на цьому, на олії. І картошка фрі з тими сосисочками маленькими так само. От, і без сосисок. Так що це покажу вам відео коротеньке, як ми там відмічали. От. І подивитесь, нічого такого. Але ж всі повеселилися, поїли піцу. І на тому все закінчилось. Потім закінчилось тортом все. Так що таке відео сьогодні.
Так що таке сьогодні відео. Пишіть мені свої ще питання, хто що хоче узнати. От, і напишіть свої відгуки. <laughs> Трошки покажу вам в цьому відео сім'ю мого чоловіка, ну і його брата. Сім'я мого чоловіка, в нього вже немає якби такої сім'ї, бо батько помер 2 роки назад, мати теж ще раніше померла, я її вже не застала, коли ми з ним зустрілися. І в нього залишились тільки три брата. Два не тут живуть, а один це тут, який родився з ним в один день. І ось так ми відмітили вчора день народження, вони разом в кінці там торт задули, поставили дві свічечки. І ось таке в них було день народження. Так що зацініть і напишіть свої враження. Всім бажаю добра і миру. От, і побачимось в слідуючих відео.
Так що таке сьогодні відео. Пишіть мені свої ще питання, хто що хоче знати. От, і напишіть свої відгуки. <laughs> Трошки покажу вам в цьому відео сім'ю мого чоловіка, ну і його брата. Сім'я мого чоловіка, в нього вже немає якби такої сім'ї, бо батько помер 2 роки назад, мати теж ще раніше померла, я її вже не застала, коли ми з ним зустрілися. І в нього залишились тільки три брата. Два не тут живуть, а один це тут, то, який родився з ним в один день. І ось так ми відмітили вчора йому день народження. Вони разом в кінці там торт задули, поставили дві свічечки. І ось таке в них було день народження. Так що зацініть і напишіть свої враження. Всім бажаю добра і миру. От, і побачимось в слідуючих відео.